Прекрасна та чуттєва Тоскана, шик та грація Флоренції. Саме тут розпочалася історія успіху найвідомішого дизайнера у світі. В галузі високої моди його знають як людину, яка вміє перетворювати грубі та буденні матеріали на справжні витвори мистецтва. Починав свою кар'єру дизайнер з того, що вручну розписував футболки. Сьогодні він володіє компанією, обіг якої 150 мільйонів доларів на рік. Розповідаємо про Roberto Cavalli. Дорога до вершин успіху для нього була довгою та виснажливою, але Каваллі завжди знав, що саме таким має бути його шлях. Долати труднощі йому допомагав приклад діда. Він був відомим імпресіоністом Джузеппе Россі. Від нього Роберто успадкував художній талант. Народився Каваллі у Флоренції, в сім'ї не дуже забезпеченій, але вільній та творчій. Його дід по материнській лінії Джузеппе Россі свого часу був відомим імпресіоністом, його роботи знаходяться в галереї Уффіці. Батько майбутнього дизайнера теж трудився на художній ниві, а мати була швачкою. Підтримуючи родинні традиції, Роберто навчається у всесвітньо відомій академії мистецтв у Флоренції. Слухаючи лекції з теорії та займаючись на практичних заняттях зі знаменитими майстрами, амбітний Каваллі починає експериментувати. Першими під руку потрапили футболки. Він прикрасив їх всілякими принтами, вільно інтерпретуючи колірні поєднання та фактури. Але й від цього віяло буденністю, тому Роберто вирішує зробити акцент на шкірі. Цей матеріал стає для нього знаковим. Юний модельєр перетворить шкіру з грубої роби та військової форми у розкішне вбрання, прикрашає її принтами та поєднує парадоксально різні матеріали. Взявши на озброєння нові ідеї, на початку 60-х років Roberto Cavalli відкриває власне виробництво та презентує свою першу шкіряну колекцію. Вона особлива, оригінальна, феєрична, одним словом, не формат. Перша ластівка дизайнера успішна. Але Каваллі сприймають передусім як чудасію, як дивака, талановитого, але дивного. Носити його одяг означало визнати свою ексцентричність.
Я хочу своєю модою вивести людей за рамки нудного і банального сприйняття сучасного одягу.
Саме так Cavalli бачив свою майбутню ціль. Його мрія – стати модним художником. Так він себе й називає. Справжній ажіотаж навколо імені Cavalli виник завдяки французькій кінодіві Бріджит Бордо. Вона з'явилася босою на елітному пляжі Сен-Тропе в одязі від Cavalli. Роберто стає популярним, постійно експериментує з матеріалом та кольором, внаслідок чого здобуває собі славу новатора у світі моди. Саме він винайшов знамениту клаптеву техніку, розробив нову техніку лазерного нанесення малюнка, яку запатентував в 60-х роках, та довів, що зі шкіри можна шити не лише спортивні куртки, але й розкішне стильне вбрання. У середині 90-х прорив. У новій колекції від Cavalli пальта прикрашені кристалами, стразами, принтами у вигляді шкіри тварин. Найвідоміші та найкрасивіші жінки світу купують речі з цієї лінії. Одяг від Cavalli стає дефіцитом, попит перевищує пропозицію. Роберто йде на революційний крок. Він просуває свій стиль всім категоріям покупців. Так, в найкоротші терміни з'являється чоловіча лінія, орієнтована на середній клас. Вона користується величезним успіхом і нині. 1999 року Роберто відкриває в Нью-Йорку на Медісон-авеню величезний бутик, який відвідують усі – і зірки кіно, і відомі музиканти, і просто багаті та знамениті люди. Мережа Cavalli розростається. Тепер магазини практично у всіх столицях світу. Cavalli зумів не просто придумати модний бренд, він створив новий стиль життя, унікальність якого полягає в тому, що він імпонує і підліткам, і солідним бізнес-леді. Це й не дивно, адже, за словами дизайнера, це мода для тих, хто молодий душею і в будь-якому віці відчуває себе юним.